Привіт, малята! Давайте разом трошки пограємось. Приготувались? Повторюйте за мною. Ай, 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 правила ти запам'ятай. Чу, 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 я тебе навчу. Ай, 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 світло ти вимикай. Ай, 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 тепло зберігай. Сьогодні ми будемо детективами, але не простими. Нам треба визначити, що допоможе економити електроенергію. Розгляньте малюнок. Ваші пропозиції. Завжди вимикайте світло, коли виходите з кімнати. Детективи, допоможіть. Що робить з кондиціонером? Так, треба встановити термостат на оптимальну температуру. Що робити з холодильником? Детективи? Не залишайте холодильник або морозильну камеру відчиненими надовго. Молодці! А на кухні? Як економити? Закривайте кришку каструлі під час приготування їжі. Це допомагає зберегти тепло і зменшити споживання енергії. Що робити з пилососом? Вимикай, коли закінчив роботу. Молодець. Що робити з пральною машиною? Використовуйте пральну машину тільки при повному завантаженні. Використовуйте холодну воду для прання. Мікрохвильова піч. Тільки коли ви будете снідати, розігрівайте їжу. Фен. Працюйте на малих потужностях. Після закінчення не забудьте вимкнути світло. Використовуйте природне світло якомога більше. Чайник. Якщо хочеш чаю попити, тоді вмикай, але не зволікай. Телевізор. Краще піди на дворі погуляй. І ніколи не забувай, всі електроприлади вимикай. Розкажи батькам та друзям, як економити електроенергію. Дякую за увагу. До побачення!